Спортивні жіночі куртки Crivit, Німеччина, де одиничка вартує лише двісті тридцять п'ять гривень. В лоті загалом у нас буде дванадцять позицій, дві тисячі вісімсот двадцять гривень за увесь цей актуальний лот. Деякі модельки йдуть в упакуванні, більшість без упакування, можливо, з бірочками. Є як яскраві варіанти, так і більш такі повсякденні. Є ось такий, наприклад, варіант, такий неоново-рожевий, застібки, світловідбивні елементи, капюшон. І, до речі, це двохсторонній варіант. Не буде промокати, швидко буде сохнути. По складу сто відсотків поліестер, Оекотекс стандарт сто, використані якісні гіпоалергенні матеріали, фарбники. Показую далі такий повсякденний варіант. Іде така е, блискуча застібка, кишеньки на застібці, такі манжетики. Понизу просилікована основа в нас буде для зберігання тепла. Подивіться, класна така тканинка використовується, світловідбивні елементи. Ни-, е, позаду у нас буде подовжена курточка, а спереду покоротше трошки буде. Показую вам далі синій варіант. Вона йде з двох матеріалів. Тут така буде плащівочка, а з внутрішньої сторони буде, е, фліска. Ось так виглядає. Внутрішні кишеньки, дуже класно виглядає. По складу у нас зараз сто відсотків поліестер. Вони легенькі, але при цьому будуть дуже теплими. Так, такий я вам вже варіант показала. Розміри ікс ес буде в нас дві, S буде в нас п'ять позицій, M чотири і L одна. Ця також аналогічно зроблена до попередньої. Ось так виглядає. Подивіться, який класний тут, е, флісове напилення апаратне. Кишеньки на застібках, світловідбивні елементи, неймовірно легкі, але при цьому дуже і дуже будуть теплими. Далі ось такий варіант зі стічкою такою високою, світловідбивні елементи, яскраві елементи присутні, флісочка йде, кишеньки в нас є. На рукавцятах є отвір для пальчика, дуже круто виглядає. І покажу вам ще ось такий яскравий варіант. І нагадаю, що одиничка вартує лише двісті тридцять п'ять гривень. Дуже круто зроблено, поєднання кольорів, дуже стильно, яскраво, те, що потрібно. двісті тридцять п'ять гривень одиничка. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.